Дмитро – ветеран російсько-української війни. Чоловік мав бойовий досвід ще до повномасштабного вторгнення, тому з двадцять четвертого лютого добровільно пішов до війська. Близько восьми місяців тому звільнився зі служби через травму руки. В цивільному житті чоловік був тренером з тенісу.
Тренував е, діт- дітей, дорослих, також е, професійних спортсменів. Це було моє життя. Я десять років цьому присвятив, мав е, дуже успішних учнів, які виступали на всеукраїнських турнірах, міжнародних турнірах, також е, мав е, освіту з цієї спеціальності.
Повернутись до тренерства чоловік не може через травму. У ветеранському просторі дізнався про можливість отримати консультацію щодо відкриття власної справи. Тож, порадившись з дружиною, спільно вирішили започаткувати бізнес. Зупинились на ідеї відкрити грумінг-салон для тварин. Над втіленням плану в життя працюють вже кілька місяців.
Консультації почали е, по цій ідеї десь два місяці тому. Е, Тобто це була ідея, це була якби план, як це правильно все зробити. Нам дуже допомагають раз в тиждень, раз в два тижні. Е, Допомагають е, там, як правильно, з бухгалтерської точки зору. Ми ж якби ніколи з з цим не- не зустрічалися. І зараз ми вже на тому етапі, коли ми подали вже заявку, маємо вже відгуки, і що треба трішки змінити, що ж поправити, і продовжуємо.
Під час зустрічі консультант ветеранського простору направляє та допомагає у реалізації ідеї, а далі власники бізнесу працюють самостійно. Працівники центру проводять безкоштовні консультації не лише для ветеранів, а й для членів їхніх родин.
Року. Ну і відповідно консультації інші, там овочі. Найбільш е, розповсюджені запити – це написа- допомога у написанні бізнес-плану, якщо людина вже має яку бізнес-ідею. Е, Потім е, вони прораховують можливості або ризики при веденні власного бізнесу, і також заповнюють аплікаційні форми для подання грантової заявки, щоб отримати кошти на реалізацію своєї бізнес-ідеї.
Надають консультації в рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок, а також членів їх родин спільно з громадською організацією «Центр Поділля-Соціум».
Така синергія. Ми маємо досвід на навчання, а вони, громадська організація «Ветеранський простір», безпосередньо працює з цільовою аудиторією. Ресурси для цього проєкту надало, надав уряд Німеччини.
Доєднуються до допомоги ветеранам і місцеві підприємці. Серед них Тарас. Чоловік – учасник бойових дій, стояв на захисті країни на початку війни в дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках. Після повернення до цивільного життя побудував свій власний бізнес. Наразі це успішна компанія, що займається три де-проєктуванням, продажем професійного обладнання та послуг для закладів хорика. Тепер досвідом створення та розвитку власної справи ділиться з іншими. Надає безкоштовні консультації ветеранам, які хочуть відкрити ресторан, кав'ярню чи кафе.
Зараз ми маємо певну кількість грантових програм, які допомагають хлопцям започинати, почати свій, свою власну справу.
І ми допомагаємо їм, там, консультуємо по написанні грантових програм, частково там даємо якісь, ну, ділимося своїм вже досвідом, який у нас є, скажімо, як підприємців. Хлопці, хто залучений там в цій справі, допомагають в такому плані.
У ветеранському ж просторі часто організовують безкоштовні лекції, зустрічі та ігри на тему бізнесу. За час реалізації проєкту в центрі надали кілька десятків консультацій. Продовжують працювати і надалі. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев, Володимир Джиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.